Ось така у нас травка росте на острові. Ну тут ще маленька, а там трохи далі взріст людини. Давайте подивимося. Це ж, напевно, тим людям, в яких є алергія, їм, мабуть, не дуже приємно ходити цими звичними для них стежками. Окрім того, що є сухі дерева, які ніхто не пиляє. Це ж територія, вона е, якби без, без хазяїна, і тому вона в такому занепаді. Біля тих будинків, там, де є О С Б Б, там ще щось відбувається. Є життя. А ось тут подивіться, будь ласка. Так, зараз я вам спробую показати там, де немає сонечка, щоб попало в кадр. Ну ось, це я тримаю руку ось вище, вище своєї голови. І дерево сухе повністю. Ну це якби були дітки в цьому дитячому садочку, то воно б становило небезпеку. Ну а зараз, оскільки дітей тут нема, може падати куди хоче. Ну хіба що от на ті труби, якщо впаде, то опалення точно не буде тут. Всім гарного дня. Ну а комусь, хто за це відповідає, на замітку. Можливо, хтось колись щось покосить.